Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість студії – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Йдемо помалу до зими. Громади починають приймати рішення про початок опалювального сезону. На якому етапі сьогодні комунальні установи області знаходяться, яка загалом ситуація з готовністю котелень і в тому числі в екстремальних умовах?
Дивіться, котельні готові на 100%, підприємство готове, і Полтава Теплоенерго, і Лубни Теплоенерго. Ми чекаємо рішень органів місцевих самоврядувань. Вже прийнято по деяким органам рішення стосовно соціальної сфери, це медичні заклади, це школи і дитсадочки. Але оскільки дітлахи йдуть у канікули, то на канікули, то школи працювати не будуть, опалювати ми їх не будемо, а соціальну сферу ми включаємо. По населенню ми зараз чекаємо. Погода говорить про те, що, я нагадаю, що для того, щоб почати опалювальний сезон для мешканців і Полтави в тому числі, середньодобова температура повинна бути не вищою плюс 8 протягом 3 днів. Прогноз погоди показує, що найближчим часом не буде плюс 8 протягом 3 днів. Тому так, ми орієнтовно чекаємо, що десь не раніше 1 листопада.
Буде вище, мається на увазі.
Але знову ж таки, якщо погода різко зміниться і орган місцевого самоврядування прийме рішення про те, що нам слід почати опалювальний сезон, ми його почнемо протягом доби після прийнятого рішення.
Угу. Якщо говорити про початок опалювального сезону в Полтаві, яка ситуація в нас із 109 мікрорайоном, яка там ситуація з тією котельнею?
Дивіться, у нас дві проблемних, скажімо так, зони в Полтаві залишилось. Це 109 мікрорайон і це будинки, які раніше опалювала Укрзалізниця. Ми ще в 2020 році частину будинків перепідключили, і там мешканці вулиці Сортувальної, Деповської, в них там є автономне опалення, і вони незалежні від там Полтава Теплоенерго чи від Укрзалізниці. Частину будинків ще залишились, і в цьому році є домовленість з Укрзалізницею, що вона буде продовжувати опалювати в цей період.
Оцей весь опалювальний сезон.
Так, 23-24 опалювальний період вони продовжать.
Міською владою були виділені кошти і розпочати будівництво котельні, яка в наступному році буде введена в експлуатацію, передана на Полтава Теплоенерго, і ці будинки Полтава Теплоенерго через цю нову котельню забезпечать гарячою водою і теплом. По 109 мікрорайону ми провели повну реконструкцію котельні на Квітучій, встановили там додаткові котли і збільшили її потужність для того, щоб вона змогла забезпечити 109 мікрорайон. Є питання по мережам. Зараз там проводиться часткова заміна мереж, але мешканці не відчують цієї заміни, бо, скажімо так, частина, ну, там іде запаралелений процес. Тобто, якщо ми десь частково не встигатимемо покласти нову мережу, то ми будемо використовувати стару мережу. Але знову ж таки, там, я думаю, що десь до кінця листопада ми завершимо ремонтні там роботи. Але знову ж таки, початок опалювального сезону в 109 мікрорайоні буде вчасно.
Угу. На засіданні міськвиконкому була певна дискусія, ви є представником міськвиконкому, я нагадаю нашим глядачам. Було дуже багато дискусій, і ви виступили з критикою щодо транспортної ситуації в місті Полтаві. Що не так, що вам не подобається і що треба змінювати?
Дивіться, є певні зараз там маніпуляції стосовно того, про що я вчора говорив на засіданні виконавчого комітету. Я хотів би пояснити і ще раз розказати хронологію. Ми всі з вами знаємо, що там 2,5 місяці назад змінилась влада. У нас новий секретар і новий виконуючий обов'язки міського голови в місті Полтаві.
В місті Полтаві.
І тоді, коли ми змінювали владу, ми, безумовно, людям обіцяли, що нова влада буде займатися вирішенням там цілого спектру проблем, які є в місті. І однією з проблем достатньо серйозно є громадські перевезення. Той, хто користується громадським транспортом, той чудово знає, що в нас є мікрорайони, де, наприклад, там після 7 чи після там 8 години вечора фактично туди доїхати неможливо. Це якраз організація перевезень в місті. Цим займається у нас транспортний відділ. Це їх функціональний обов'язок, вони за це отримують заробітну плату. То там є керівник. Тому вчора я задав питання спочатку заступнику міського голови з питань житлово-комунального господарства, потім виконуючий обов'язки міського голови секретарю Ямщиковій Катерині. Чи влаштовує їх ситуація з громадським транспортом в Полтаві і чи влаштовує їх робота начальника транспортного відділу, який і організовує якраз міську політику стосовно громадських перевезень. Цей відділ, він скажімо так, слідкує за перевізниками, він спілкується з перевізниками, там, він може організовувати, допомагати в організації конкурсів на перевезення. Тобто це, ну, такий собі відділ, який відповідає за громадський транспорт. Мене дуже здивувало, бо я отримав дві різних відповіді. Спочатку секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови, говорить, що її не влаштовує стан громадського перевезення в Полтаві, що транспортний відділ не справляється, що там потрібна реорганізація і заміна, безумовно, заміна керівника. І тут же заступник міського голови говорить, що його все влаштовує, що ця людина працює дуже добре, і в нього зараз кращого, ніж цей керівник, який працює зараз в транспортному відділі, в нього кращого немає. І тому це мене викликало певні запитання, бо я отримую безліч скарг від мешканців стосовно стану маршруток, стосовно як ведуть себе водії, стосовно того, як вони перевозять і тих самих на сьогоднішній день ветеранів, учасників АТО і вже зараз війни. І маса цих претензій. І коли я почув, що у влади, виявляється, немає претензій, ну, безумовно, це викликало певний резонанс і достатньо широку дискусію. Більше того, ми вчора говорили про те, що домовились на одній із сесій міської ради, домовились про створення робочої групи з депутатів міської ради, які допоможуть владі. Ми ж розуміємо, що в них багато справ, ми розуміємо, що так, вони там люди нові, можливо, десь в них немає досвіду, можливо, не вистачає часу. Тому депутати, члени виконавчого комітету запропонували: створіть робочу групу, туди війдуть і депутати, і члени виконавчого комітету, і допоможуть вам навести порядок з цими так званими маршрутками. Засідання цієї робочої групи так і не відбулось. Нічого не відбувається, тому, ну, резонно я підняв знову ж таки це питання, коли це буде. Відповіді, на жаль, я не отримав. Тому тут ситуація дуже проста. Знаєте, я довгий час чекав, я максимально допомагаю, як член виконавчого комітету, я максимально допомагаю новій владі навести порядок не тільки там і в транспортній системі, там і в системі житлово-комунального господарства, і в освіті, і в медицині. Там, де в мене є досвід, є розуміння, як правильно це все організувати. Але я ж маю отримати зворотній якийсь процес. Я повинен бачити, що вони цього хочуть. От зараз я є свідком того, що влада нічого не змінює в нашій транспортній цій системі. Виникає тоді ж, ну, логічно в мене питання, або їх все це влаштовує, Або вони перейняли не той досвід, який мали перейняти від минулої влади. І знаєте, ну, корупцію її ж треба бороти, а не очолювати. Тому в мене виникають, ну, достатньо серйозні питання стосовно цього. І час очікування, він підходить до кінця. І якщо, наприклад, там, ну, найближчим часом я і решта таких колег, ну, багато. Якщо ми найближчим часом зрозуміємо, що влада замість того, щоб боротися з корупцією, змінювати систему, наводити лад, як мінімум, там, і в цих самими маршрутками. Якщо вони не хочуть цього робити, а вони просто хочуть всю цю історію очолити, ну, тоді нам просто з такою владою не по дорозі, і ми будемо їх контролювати достатньо серйозно, критикувати. І кожна влада, саме головне, і секретар, і заступники повинні чітко розуміти, що у них виборні посади, і обираються вони депутатами. Тому якщо вони перестають чути депутатів, якщо вони перестають спілкуватись з депутатами, якщо вони перестають давати відповіді депутатам на ті питання, які вони задають, якщо вони конкретно порушують взяті зобов'язання стосовно змін, реформ, покращень, то тоді депутати відповідно зададуть питання, чи потрібні такі заступники міського голови.
А от ви сказали контролювати і критикувати.
Так.
Скажіть, а ваша фракція рідного міста буде голосувати в унісон з сьогоднішньою коаліцією, якщо ви сказали, там, я даю термін там певний, якщо ви по завершенні цього терміну не побачите тих результатів, які ви очікуєте?
Дивіться, дуже все просто. Ми знаходимося в процесі зміни влади, ну, разом з вами, журналістами, з людьми, які нас дивляться. Ми знаходимося десь там приблизно півроку, ну, такий активний. Да? То коли міського голову відсторонили за корупцію, коли він отримав судовий вирок, і в нас спочатку був секретарем Карпов, ми бачили, що немає конструктиву, немає діалогу, ніхто нічого не змінює, вся Мамаївщина продовжується. Тоді були перемовини з представниками від «Слуги народу». Ми всі з вами добре пам'ятаємо, скільки вони визначались, як довго вони визначались з тою єдиною кандидатурою, яку підтримають всі на секретаря. Тоді ми ж разом з ними проговорювали ті питання, які нас хвилюють. Це і прибирання міста, це і стан наших лікарень, це забезпечення наших шкіл і садочків, це стан наших комунальних підприємств, що у нас відбувається з тим самим, що буде з прибиранням міста в зимовий період, що у нас відбувається з вивозом сміття. Ми ці всі питання проговорювали. І тоді всі політичні сили, які були за столом перемовин, говорили про те, що вони дуже хочуть отримати владу і дуже хочуть отримати вплив на процеси, які відбуваються в місті.
І довго між собою не могли домовитись. Ви знаєте, що ці перемовини тривали дуже довго і все от постійно було на якомусь такому стопі. Рідне місто, ми відразу сказали, що дивіться, друзі, ми готові з вами поділитися всім. Ми не претендуємо ні на що. Хочете сферу ЖКХ, будь ласка. Хочете займатися медичними питаннями, будь ласка, освіта, будь ласка. Ми вам будемо допомагати. Посад ніяких не беремо. Ми не претендуємо ні на начальників управлінь, департаментів, директорів комунальних підприємств, заступників міського голови. Хочете владу, беріть. Ми вам будемо допомагати в цьому. Питання змін, реформ, бюджету, підтримки комунальних підприємств. Безумовно, ми будемо це підтримувати і голосувати. І ми діємо послідовно. Але ми діємо послідовно до якоїсь певної межі. Поки влада, поки заступники, за яких ми проголосували і підтримали, будуть виконувати ті домовленості, про які ми на початку домовились. Ми домовились проводити зміни в транспорті, домовились. Ми домовились поставити крапку поборів в школах, і щоб батькам не виставляли рахунки і не змушували приносити гроші. Домовились. Ми домовились змінювати в медичній сфері і припинити нарешті, там є ганебні приклади, коли цілі лікарні перетворили в бізнес-центри і приходять до лікарів, а вони їм дають, як то знаєте, прейскурант, скільки коштує операція і скільки треба заплатити. Хоча з бюджету, з НСЗУ все це покривається лікарня. Ми про це все домовлялись. Ми зараз чекаємо третій місяць. Де це все? І коли ми починаємо задавати питання, на нас, знаєте, такими очима дивляться і говорять, от ви нам заважаєте працювати. Так. Тому тут якраз в цьому і полягає контроль і підтримка. Якщо зараз, от, знову ж таки, ми там будемо говорити про дороги, ми будемо говорити про техніку для зимового прибирання. Була ініціатива від влади, підтримайте нас, виділіть нам ці кошти. Окей. Тільки ж давайте зараз, якщо почнемо розбиратись з використанням цих коштів, чи використані вони. А що у нас припинились проблеми?
Олексій Григорович, ви мені не дали відповідь на запитання.
Так.
Ви поставили час для того, щоб побачити результати.
Дивіться, відповідаю, ми будемо голосувати за ті питання, які потрібні для життєдіяльності міста. Ми не будемо влаштовувати ніяких паралічів міста. Безумовно, ми розуміємо, що взимку місто має прибиратись. Безумовно, ми розуміємо, що має бути освітлення. Ясне діло, що там треба забезпечити внутрішньо переміщених осіб. Треба, щоб садочки, школи нормально працювали, функціонували. Отакі речі ми будемо підтримувати.
Але коли на виконавчий комітет приносять, там, вибачте мені, більше 300 різних рекламних носіїв, бордів, сітілайтів і т.д. і т.п. І от давайте ми його проголосуємо. Ні, нам такий підхід, нас такий підхід не влаштовує. Давайте говорити. Обіцяли людям концепцію, обіцяли людям, що буде бачення міської влади, що в нас повинно бути, як в нас має розвиватися зовнішня реклама в місті. Давайте цю концепцію. Розумієте? Тому тут не буде принципу «баба Яга проти». Ні. Ми готові підтримувати. Але знову ж таки, ми говорили про прозорість. У нас що, перестали тендери проходити з запитаннями і корупційними якимись отакими розголосом журналістів? Як виглядає от проведення таких тендерів? Дивіться, як воно просто виглядає. Ми намагаємось його провести. Якщо журналісти підняли шум, гам і говорять про це, ну тоді ми його скасуємо. А якщо не підняли і проїхало, ну хай тоді так буде. Нас такий принцип не влаштовує. Ми так не домовлялись. Тому, безумовно, для людей ми несемо відповідальність за стан в місті. Бо, знаєте, отут на місцевому рівні опозиція, влада, воно трішки зрівнюється для простих людей, які ходять по вулицях, які живуть в багатоквартирних будинках і їздять на тих маршрутках, для них всіх депутат, член виконавчого комітету, він представник влади. І вони, ну, я не можу сказати, що там, знаєте, знову ж таки, одним словом всіх називають, але десь воно так і є. Тому приймати участь в, простим словом, бардак. От в такому бардаку ми точно не будемо. І ми будемо кожного разу владі, треба буде тикати носом, вибачте мені за таке, будемо тикати носом.
Оскільки ви розглядали за снігоприбиральну техніку, на цьому ж засіданні міськвиконкому ви переспрямували кошти з ремонту доріг у старостатах 30 мільйонів на закупівлю техніки для КТП, в тому числі снігоочисної. У мене питання одне. Оті 30 мільйонів гривень, які були на ремонт доріг у старостатах, ви коли планували ремонтувати ті дороги?
Дивіться, питання, з одного боку, дуже складне, але є дуже прості відповіді. В принципі, я колегам вже сказав, що я не сприймаю таких підходів і принципів, коли депутати міської ради виділяють кошти на певні види робіт, а потім члени виконавчого комітету перерозподіляють ці кошти в межах одного розпорядника. Це не заборонено законом, це можна. Але знову ж таки, дивіться, депутати, вони прийняли рішення і відправили там, здається, 42 мільйони гривень на ремонт доріг в старостатах.
Це ще було літом, влітку. Тоді всі говорили про стан доріг, який він край незадовільний в старостатах. Переважну більшість тих доріг, які потребують ремонту, їх обслуговує агенція місцевих доріг. Місто Полтава і міська влада до цього не мають відношення.
Це обласне, скажімо.
Це відповідальність агенції місцевих доріг. Агенція місцевих доріг в свою чергу на початку року планує свою діяльність, в неї певне яке є обмежене фінансування. І вона пропонує органам місцевого самоврядування ОТГ прийміть участь в співфінансуванні 50 на 50. В цьому році так само було звернення, і міська влада підтвердила тільки 2,5 мільйони гривень. Агенція запланувала свої видатки. І потім, коли влітку депутати прийняли рішення про виділення 40 мільйонів, не йшлося про те, що буде співфінансування з області. Це по кошти мали бути перераховані агенції місцевих доріг, і вона мала їх зробити. Я не знаю, що відбулося. Пройшла зміна влади. Новій владі було не до того. Були заклопотані іншими речами. Але коли мені, як члену виконавчого комітету, в кінці жовтня приходять і говорять, що дивіться, дороги ми вже і так не встигнемо зробити. Але в нас насувається інша проблема, в нас немає чим прибирати місто взимку, то давайте ми частину цих коштів перерозподілимо на техніку. І в мене з одного боку, я розумію, що в мене так само величезна кількість скарг від старостатів, бо про них взагалі забули. Старостати – це така, знаєте, якась чорна діра, і влада про них взагалі не думає. У мене складається таке враження. Тому ми змушені були зняти ці 30 мільйонів гривень і відправити їх на придбання техніки. І це я знову ж таки наголошую, ми допомагаємо владі. Ми могли включити політику, ми могли там говорити про те, що цього робити не можна, і не підтримати це рішення. Але ми з розумінням ставимось до ініціативи влади, бо ми розуміємо, що ця техніка потрібна зимою. Але знову ж таки, паралельно з цим я задаю питання, техніку ви купите, у вас будуть люди туди? У вас будуть, хто буде конкретно, той водій, хто цим буде управляти? До сьогоднішнього дня не вирішені питання з бронюванням критичної інфраструктури. Я не розумію, яким чином, які взаємостосунки з територіальними центрами комплектування. Це величезна проблема. Не буде просто кому працювати. Приватного підрядника вигнали, вигнали його ще весною до цієї влади, але ж відповіді не дали, хто буде прибирати. Я на сьогоднішній день, от маючи там певний досвід і розуміючи, як прибирається місто, і знаючи ту кількість техніки і кількість людей, які потрібні для цього, я можу от зараз спрогнозувати, що на сьогоднішній день те, що я бачу, нас чекає колапс. Місто не буде прибиратися. Дай Боже, щоб у нас була тепла погода, Знаєте, як кажуть, наша щира молитва, свічка в церкві, не було снігу і була плюсова температура.
А давайте, якщо ми візьмемо варіант, що от закупили техніку на тих 30 мільйонів, є люди, які будуть працювати, і сніг пішов. Наскільки оця техніка, оця закупівля, вона вирішить проблему прибирання міста?
Ну, частково вона вирішить, знову ж таки, це питання від кількості того снігу, опадів, ну, наскільки їх буде багато, як довго буде триматися мінусова температура і що взагалі. Далі буде ж концептуальне рішення, повинно бути концептуальне рішення влади. Вони будуть прибирати все ОТГ, ну, всю площу. Тоді 10 цих КДМ, які ми зараз допомогли, і комбінована дорожня машина, яка це солітрус або розкидає піщано-соляну суміш, або сіль з антизлежувачем.
ЕКДМ – це що таке? Угу.
Ну, те, що посипає дорогу, щоб вони мали нормальний вигляд. Тоді цих 10 замало. Якщо ми говоримо про те, що буде залучений якийсь приватний підрядник, так тоді ви вийдіть людям і скажіть, дивіться, ми як харків'яни були, да? Ми з харків'янами боролись, ми їх прогнали, тепер у нас будуть нові харків'яни. Ну тоді ви ну, відверто вийдіть, скажіть людям. І готуйтеся ж до цього. Тоді ж для цього треба провести якісь тендери. Для цього ж треба щось робити. А мене здається, ну, складається враження, що ми всі чекаємо просто теплу зиму, і якось, от, ну, якось воно буде, ну, якось не буде.
В області новий голова обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Як складаються стосунки обласної ради з новим керівництвом? І, власне, я так розумію, що ви готуєтеся до нової сесії.
Абсолютно робочі, нормальні стосунки, познайомились. Зараз ми розуміємо, що у нього достатньо великий об'єм інформації, яку він збирає, він знайомиться з усіма департаментами, управліннями, з їхньою роботою. Ми бачимо, що він ну, проводить певний такий об'їзд області і дивиться критичну інфраструктуру. Ну, я так розумію, що будуть замінені заступники. Ну, є там різні чутки, хтось залишається, хтось не залишається.
А хто залишається?
Все ми ну, я зараз не хотів би називати прізвище, просто говорили про те, що він проводить співбесіди з усіма заступниками і, можливо, хтось із них залишиться. Але, знову ж таки, це його рішення, воно абсолютно зрозуміле, бо він приходить своєю командою. Президент довірив і доручив йому одну із, ну, таких достатньо серйозних областей. І ясно, що він несе персональну відповідальність перед президентом, і він прийде сюди зі своєю командою і Це будуть нові заступники, я не знаю, там по департаментам він вже сам визначиться. З боку обласної ради, ну, скажімо так, конструктив, співпраця буде 100%. І знову ж таки, ми налаштовані підтримувати ініціативи військової адміністрації, все, що стосується і обороноздатності, і забезпечення критичної інфраструктури. Так, планується сесія. Ми чекаємо від розпорядників певних проєктів і там, ну, їхнього бачення. Ми з розумінням ставимо, що новому керівникові потрібен час на вивчення ситуації, тому сесія, ну, трішки відкладеться і, ну, знову ж таки, все в робочому нормальному режимі.
Олексій Григорович, я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи.
Дякую вам.
Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.